Люди кричали. Поруч з завалами кричали, в самому будинку кричали, і це був жахливий крик. Я його згадую щоразу.
Тут він влетів, тут і всі речі, тут був така, ну, досить велика частина каміння.
Ксенія показує шафу, яку побила уламками від вибухової хвилі. Дівчина мешкає у будинку, в який влучила ракета армії РФ 14 січня.
Повністю були вікна у кімнаті з решітками, тобто немає взагалі нічого.
Під час вибуху Ксенія була не вдома. Поверталася разом з іншими волонтерами з Херсонщини.
Я не могла хвилин 15 додзвонитися до мами і до сестри, ну взагалі. Я і кричала, і плакала, ми їхали по дорозі, і мої друзі-волонтери, вони не знали просто, як реагувати, тому що бачили вперше мене в такому стані, але я дозвонилася до мами, вона дуже злякалась, вона оділась, вийшла на вулицю, там вже під'їхав мій друг.
Коли Ксенія повернулася додому і побачила напівзруйнований будинок, каже, відчула дежавю. Вона вже переживала подібне у дитинстві. Тоді, у 2007 році, стався вибух газу на вулиці Мандриківській.
Просто у мене утворився така, знаєте, як домік, ну, що одна стіна і я. Ну, це було дуже важко і потім вже це так на автоматі я прийшла в себе, побачила, ну, що я в уламках, але я себе так відкопала, у мене була зламана нога.
Сьомий поверх з правої сторони. Найбільший удар прийшовся на кухню. Там вибуховою хвилею просто все винесло до іншої стіни.
Вибиті вікна, дим, що огорнув увесь двір і фактично зруйнований під'їзд. Перше, що побачила Віра, коли побігла додому після вибуху.
Чим більше я підбігала, тим жахливіше насправді була картина. А весь двір був в сірому попелі, в гілках, склі, бетоні. Якась арматура була, ногу трохи поранила і бігла до батьків, тому що весь цей час я намагалася їм дозвонитися, зв'язку не було ніякого. Тато відкрив двері, бо я тарабанила, вже просто не могла ні ключі знайти.
Віра згадує, за збігом обставин усі родичі у момент вибуху були у безпечних місцях. Мама, каже дівчина, вкрилася ковдрою у кімнаті, тому її не зачепило уламками.
І тато зазвичай сидить на кухні коло вікна, і собака в лежанці поруч. А Це максимальне місце, де розбило вікна. А тато просто вирішив вийти за цигарками, і тому відніс собаку в нашу спальню, залишив на дивані, а сам нахилився взутися. І в цей момент, коли стався вибух, вибухова хвиля, ну так трошки ніби вище нього пройшла.
Під вибух Віра не потрапила випадково. Затрималася після тренування, бо чекала на чоловіка. Той вирішив заскочити до магазину.
Я їхав з лівого берега на правий через міст, і в мене була думка, треба заїхати до друзів в пивний магазин, давно не бачив, це було у відпустці. І була така думка: їхати, не їхати, їхати, не їхати. І я просто вирішив заїхати туди. Чому я туди вирішив в цей момент, я не знаю. Дзвонить дружина, каже, це наш будинок. До 3-ї години ночі я після цього не спав, я не міг заснути.
Неспокійно було і Вірі. Каже, не могла забути той вечір, паніку і страх.
Люди кричали. Поруч з завалами кричали, в самому будинку кричали, і це був жахливий крик. Я його згадую щоразу.
Станом на 16 січня у будинку, куди влучила російська ракета, загинуло 40 людей. З-під завалів дістало 39 жінок, чоловіків та дітей. Поранення отримали 75 людей. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.